Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Борсук лісовий або європейський – це хижий ссавець, який є представником родини куницевих. Борсук – тварина середніх розмірів. Має довжину тіла від 60 до 90 см і масу до 24 кг. При цьому довжина його хвоста становить 20-25 см. Самці трохи більші за самок. Борсук виглядає масивно завдяки своєрідній будові тіла. Він має довгасту форму тіла, що нагадує звернений вперед клин. У європейського борсука вузька витягнута морда з круглими блискучими очима та дуже короткою шиєю. Тварина має короткі міцні лапи, на пальцях яких є довгі пазурі, щоб рити нори. Борсук виглядає пухнастим через довгу шерсть, яка досить жорстка. Під основним хутром у європейського борсука розташовано тепле і щільне підшерстя. Шерсть борсука звичайного забарвлена в сірий або бурий колір, часто із сріблястим відливом, а нижня частина тіла має майже чорний колір. Борсук має досить незвичайний вигляд. На його білій морді є дві широкі темні смуги, що тягнуться від носа до невеликих вух із білими кінчиками. Взимку борсук виглядає світлішим, ніж влітку, коли його шерсть набуває темніших відтінків. Восени борсук набирає до своєї звичайної ваги 10 кг жиру перед зимовою сплячкою. У цей період борсук виглядає особливо великим. У холодних районах сплячка борсуків починається із середини осені і триває до весни. Але в теплих районах з м'якими зимами він не спить цілий рік. Борсук живе практично на всій території Європи, за винятком лише півночі Фінляндії та Скандинавського півострова, а також у Малій та Передній Азії, на Кавказі та Закавказзі. Живе у змішаних та тайгових лісах, іноді мешкають у гірських масивах. Також зустрічаються у напівпустелях та степах. Він живе поблизу водойм і дотримується сухих ділянок, уникаючи затоплюваних місцевостей. Борсуки мешкають у глибоких норах, які риють на схилах балок, ярів та пагорбів, високих берегах річок чи озер. Борсук живе, проводячи більшу частину часу в норі. Борсук – це постійна і консервативна тварина, тому обжиті нори борсуків передаються з покоління до покоління. У місцевостях, де є багато їжі, різні сім'ї борсуків можуть утворити ціле місто, об'єднавши свої нори між собою. Кожне наступне покоління борсуків добудовує нори, прориваючи нові ходи та розширюючи родовий маєток. Так нори борсуків перетворюються на підземне місто з десятками виходів. Самотні борсуки мешкають у простих норах. Такий будинок борсука має один вхід та гніздову камеру. А ось велика родина борсуків живе у цілих городищах.
Місто борсуків – це складна та багатоярусна підземна споруда з безліччю вхідних та вентиляційних отворів, з довгими тунелями, різними ходами та кількома гніздовими камерами. Гніздові камери зазвичай розташовуються на глибині не менше 5 метрів. Вони просторі і вистелені сухою травою підстилкою. Борсуки влаштовують гніздові камери так, щоб дощові та ґрунтові води не просочувалися. Нори борсуків нерідко займають лисиці та єнотоподібні собаки. Борсук – рідкісний чистуля, який регулярно проводить прибирання нори, викидаючи сміття та періодично замінюючи стару підстилку. Навіть туалет тварина влаштовує поза норою чи відводить спеціальне місце в ній. Життя борсука мирне, тому він майже не має ворогів у природі. Загрозу йому можуть становити вовки і рисі. Але головну небезпеку для європейського борсука становить людина. На борсука ведеться полювання з метою добування його цілющого жиру, який широко застосовується у нетрадиційній медицині. У Європі борсук зазнав глобальних знищень як переносник небезпечних захворювань. Чисельність борсуків значно скоротилася у тих районах, які займаються активною господарською діяльністю. Це призвело до втрати житла борсука, до того ж його знищують як шкідника посівів. Проте від звичайного борсука більше користі, ніж шкоди, адже він поїдає багато шкідників сільського господарства. Борсук живе, проявляючи активність переважно у нічний час. Але його можна частенько зустріти й у світлий час доби, рано вранці або ближче до вечора. Тварина досить галаслива. Він голосно сопе, видає різні звуки і неквапливо пересувається. У борсуків слабий зір, зате має добре розвинений нюх і непоганий слух, які допомагають йому орієнтуватися. Борсук європейський за своєю природою не агресивний. При зустрічі з хижаком або людиною тварина вважає за краще відійти в укриття. Але в гніві європейський борсук кусає кривдника і вдаряє носом, після чого утікає. Проте головний самець у сім'ї борсуків дуже ревно охороняє сімейну ділянку від чужинців. Борсук харчується досить різноманітно і практично всеїдний, але віддає перевагу тваринній їжі. Борсук їсть різних мишоподібних гризунів, ящірок, жаб, птахів та їх яйця. Також борсук харчується дощовими черв'яками, комахами та їх личинками, равликами та слимаками. Борсук їсть ягоди, гриби, горіхи та трави. На полюванні борсук обходить значні відстані, досліджує повалені дерева. За одне полювання видобуває до 70 жаб та кілька сотень комах. Але за добу борсук їсть всього півкілограма їжі, чого йому досить достатньо. Тільки ближче до осені борсук починає нагулювати жир і від'їдатися, щоб пережити сплячку.
Борсуки моногамні та часто утворюють пари на довгі роки або навіть на все життя. Шлюбний сезон у європейського борсука починається наприкінці зими та триває до вересня. Утворені пари з осені готують гніздову камеру, в якій мають з'явитися на світ малюки. Вагітність у самки має розтягнутий період, і її тривалість залежить від часу, коли відбулося спарювання. Тому виношувати дитинчат борсука самка може від 9 до 14 місяців. Найчастіше на світ з'являється від 2 до 6 дитинчат борсука. Дитинчата борсука народжуються сліпими, глухими та безпорадними. Лише у віці 1,5 місяця дитинчата борсука прозрівають і починають чути. Мати годує борсучат молоком майже до 3 місяців, але незабаром дитинчата вже починають виходити з нори і харчуватися самостійно. До віку 6 місяців дитинчата майже досягають розмірів дорослих особин. Восени виводок розпадається, після чого кожне борсученя починає самостійне життя. Самки стають здатними до розмноження віком 2 років, а самці – до 3 років життя. У природі борсук живе 10-12 років, а в неволі тривалість життя борсука сягає 16 років. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.